Унікальність її в тому, що вона є з 1888 року, вже маємо на даний час 135 років даній святині. Унікальність її полягає в тому, вона є одна із найстарших святинь Калущини взагалі. Стиль будівництва її бароковий стиль, такий, який притаманний того часу, і зберіг, напевно, що свою духовність, свою намоленість той храм від початку будівництва. Ну, якщо вважати подальший розвиток нашого храму, вже відколи його було закладено, відколи було збудовано, унікальними є як і розписи, так і іконостас, який бачимо тут перед собою. Розписаний храм є тими майстрами, які на той час працювали в даній місцевості, збудований перегінськими майстрами, а розписаний одним із знаних майстрів, як Нечаєм. Унікальність найперше іконостасу є у нас. Чому? Тому що, як можемо побачити, там є ікона Тайної вечері, яка зображена дещо в іншому ракурсі. Не так традиційно, як ми бачимо навіть на звичній картині да Вінчі, але розвернута в інший бік. Ну, такої змальованої ікони не доводилося мені десь ще бачити в іншому храмі. Ну, якщо проходитися ще далі, напевно, що по історії храму, ну, є і добрі часи, напевно, що процвітання, а є і часи, які храм був закритий. Знаємо, що за радянської влади заборонена була греко-католицька церква, яка пішла в підпілля. У 70-ті роки взагалі тут, щоб зберегти отой храм, був створений музей атеїзму. Навіть тут на храмі ще є десь давня фотографія, що так і пише «музей атеїзму». Ну, ставили тут ті речі, які не варто ставити у храмі, але напевно, що ті люди, які постаралися, щоб ті речі були, вони хотіли зберегти ту святиню для нас, для майбутніх поколінь, які, от бачимо, як вже із незалежності України прийняли, напевно, що у добру спадщину. Є досить речей, припустимо, ті речі, які ціняться одні з найбільших, це, певно, що ікони. Ми кажемо, храм сам є намолений, але ікони, які, ну, за свідченнями кажуть, що вони з 16 століття, але десь були у нас тепер знавці іконопису і казали, що десь, може, кінця 17-го, 18 століття є дві ікони, вони у захресті є. Там є ще в них мощівники вбудовані. Не знаємо достовірно, що це за мощі, чиї це мощі, не можна це було докладно дослідити. Є у нас мощі Святого Миколая, тому що церква Святого Миколая, і у 1938 році сам митрополит Андрей Шептицький, є це заархівовано у Львівському архіві, що він приїздив до нас на парафію і залишив нам оті мощі, які вони навіть знизу і підписані є.
Та річ, яка, напевно, має бути у нашому храмі, вона є збережена крізь віки і, бачимо, захоронена людьми, які тут молилися, які нам це передали. Певно, що не маємо, може, того документу, який вимагає кодекс канонів нашої церкви, щоб було задокументовано, але можемо його в ближчому часі отримати, звернувшися до архіву. Одним із таких елементів храму, так само навіть не храму, але і біля храму є наша дзвіниця, яка є збудована в той самий рік, коли збудований храм. І вже маємо з часу незалежності в 91-му році Янушем Фельчинським був привезений дзвін Дмитрій сюди. Так само, ну, знакова така атрибутика церковна, яка є перевезена з-за кордону, але тут залишена у нас на парафії. Є і ще були інші дзвони, які, ну, були знищені у свій час. Мали ми нещодавно комісію з нашої архієпархії відносно того, як справді зберегти нашу святиню, щоб вона не просто так історично збереглася, але щоб передалася так само і наступним поколінням. Була запропонована нам така версія консервації наших деяких тих образів, нашого того мальовання церковного, щоб справді не відновлювати, але зберегти такою, якою вона є. Певно, що щоб зберегти саму святиню, ми вже церкву і перекрили, і ще будемо готувати так само вуличні роботи відносно відновлення фасаду, такого дійсно тої деревини, яка вона була і на той час, коли будувалася. І коли завершимо ті роботи, певно, що будуть і роботи і в храмі, які вже заплановані нашими парафіянами. Певно, що планується не тільки зберегти святиню, але десь ми націлені на те, що маємо ще закопаний хрест там через дорогу, закопав його ще отець Дмитро Кишенюк, блаженної пам'яті вже тепер, і мав там план на майбутнє покоління, щоб і там десь колись комусь, може, потрібно було збудувати святиню для своїх парафіян, якщо ця вже добуде, напевно, що свого такого вижиття. Але хочеться, щоб вона жила і не тільки прожила 135 років, але і 235 років, бо знаємо святині, які є так само багаті літами, і ще збережені, ще в них моляться люди. Ті спільноти, які маємо при парафії, вони ще більше, напевно, що згуртувалися одна з одною. Маємо і апостольство молитви, яка діє вже роками, маємо і біблійну спільноту «Ковчег», яка вже п'ятий рік діє і соціально працює. Є люди у нас різного спрямування, є люди, які займаються і плетенням сіток. Ну, те, що роблять всі зараз у той час, який переживаємо. Молодь наша, спільнота «Дар» була роками, вже тепер ми перейменували на «Українська молодь Христові», щоб так само відгукнутися на заклик нашого патріарха Святослава, щоб молодь гуртувалася десь глобально, церковно, так, знаєте, не тільки кожен у своєму осередку. І Напевно, так вважалося, що десь діти відіб'ються, десь будуть застереження чи від батьків, але, на славу Божу, вже 11 років ми з молоддю працюємо. Чого бажаємо зараз всі? Хочемо миру. Миру. Чому? Тому що коли приходимо до церкви на святу літургію, і перша єктенія, яку молимося, скільки разів ми там молимося і за мир з висот, за мир у всьому світі, і той мир, наскільки, напевно, що був нами знецінений, що тепер хочеться його бажати кожному. Не тільки загального всесвітнього, а почнімо кожен з себе. Миру у серці, миру у своїй душі, миру з своїми сімейними співжителями, миру з сусідами, миру в нашій парафії, миру, напевно, що в нашому краї. І це одне із найбільших побажань, яке хочеться і інші додати. Але це основне. Якщо збудеться це, я думаю, що коли буде мир, каже Христос, коли приходить, мир вам, а далі все починається і виростає з миру все, чого тільки можемо собі побажати самі. Ну і напевно, що завжди, як у нас в Хотіні притаманно було казати, рік дочекати. Це основне. Най Бог благословить.